Звичайно, дуже важливо сфокусувати увагу практикуючих, – додав дон Хуан, – на певних сторонах магічних пасів, однак робити це потрібно легко, весело, без будь-якого нальоту важкої серйозності та похмурості. Паси слід виконувати заради них самих, не замикаючись на очікуванні результатів. Ось приклад. Дон Хуан навів одного зі свого найближчих помічників, мага на ім'я Сільвіо Мануель. Його відданість магічним пасам шаманів давнини і одержуване від виконання задоволення були настільки великі, що він надав їм форми рухів сучасного танцю. Дон Хуан охарактеризував Сільвіо Мануеля як чудового акробата та танцюриста, чиї танці майже повністю складалися з магічних пасів. Нагуаль Еліас Уллоа, розповів дон Хуан, ввів у виконання магічних пасів багато нового, більше, ніж будь-який його попередник у нашій лінії. Саме він відмовився від будь-яких ритуалів, можна сказати, викинув їх у вікно і практикував магічні паси виключно заради мети, для якої призначалися у віддаленому минулому, для перерозподілу енергії. Нагуаль Хуліан Осоріо, який прийшов йому на зміну, остаточно добив ритуал, будучи професійним артистом, який у свій час заробляв на життя, граючи в театрі, він надавав величезного значення тому, що маги називають шаманським театром. Нагуаль Хуліан іменував цей театр театром нескінченності і використовував у своїх поданнях усі відомі йому магічні паси. Вони лежали в основі кожного руху зображуваних їм персонажів. Крім того, він перетворив цей театр на новий спосіб навчання магічним пасам. За час, що минув від артиста нескінченності...
Папа, можешь допомогти?
Що, сонечко?
Мне нужно тут зарегистрироваться, я не понимаю, что такое адрес сервера.
Ага, давай, сейчас я дочитаю.
Ну, мне сейчас прям надо.
Нагуаль, Нагуаля Хуліана до танцюриста нескінченності Сільвіо Мануеля ставлення до магічних пасів змінилося, і на горизонті виникла нова...
Вот, смотри, пап.
Щас, одну минутку, підожди, посидь зі мною.
На горизонті виникла нова ера, ера чистого, не замутненого ритуалами перерозподілу енергії. Дон Хуан пояснював ідею перерозподілу енергії так. Якщо сприймати людські істоти як поєднання енергетичних полів, то вони є закупореними енергетичними утвореннями, які мають певні межі, що перешкоджають їх надходженню, так і відтоку енергії.
Секунду. Секунду.
Як надходженню, так і відтоку енергії. Тому в плані енергії будь-яка людина може розраховувати лише на ту кількість, що вже знаходиться в межах тієї енергетичної е, освіти, якою вона є. Людина від природи схильна влаштовувати, відштовхувати енергію від своїх життєво важливих енергетичних центрів, які інакше називають центрами життєвості, сказав Дон Хуан. У правій частині тіла ці центри розташовані біля самого краю грудинної клітини в області печінки та да, жовчного міхура.
Пате обязательно это читать?
Щас я в прямому ефірі просто, синок. А у лівій частині вони теж знаходяться на краю грудинної клітини в області підшлункової залози та селезінки. Подібні центри є і на спині, одразу за двома згаданими вище центрами, навколо нирок і безпосередньо над ними в області надниркових залоз. Ще один центр розташований біля шиї у В-подібному заглибленні, утвореному грудиною та ключицями. У жінок є додаткові центри життєвості навколо матки і яєчників. А як людина відштовхує енергію від своїх життєво важливих центрів, Дон Хуан, запитав я. А, своїми тривогами, піддаючись стресам повсякденного життя, тиск звичайних вчинків сягає, стягує неминучу данину з людського тіла, тиск звичайних вчинків. І що потім відбувається з цією енергією? Вона збирається на периферії міхура, що світиться, іноді її накопичується так багато, що вона утворює товстий шар, схожий на кору. Магічні паси залучають у дію всю людську істоту, і фізичне тіло, і його енергетичні поля. З їх допомогою енергія, яка накопичилася в міхурі, що світиться, приводиться в рух і повертається фізичному тілу, що, ще раз повторю головне, у виконанні магічних пасів участь бере і фізичне тіло, тобто фізична освіта, що страждає від розсіювання енергії, і енергетичне тіло здатне перерозподілити цю розсіяну енергію.
Все. Ну, это ноль людей смотрело.